Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Сьогодні двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні хочу записати відео продовження волонтерської допомоги Збройним силам України, зокрема на збір коштів двадцять п'ять тисяч гривень на апарат для запаювання, скажімо так, продуктів пастоподібної форми в плівку. Ну, типа пакетики зі сметаною. От, двадцять п'ятого грудня, двадцять п'ятого листопада я записав відео і виклав його в мережу інтернет на YouTube. І завдяки цьому відео було зібрано лише двісті п'ятдесят гривнів на мою карточку, яку я передав цій людині. А тепер я хочу вам продемонструвати, скажімо так, як відбувається процес, скажімо так, волонтерської допомоги кон-, конкретними людьми, конкретні харчі, зокрема тушонки, там огірки, от, чи там ще інші якісь продукти, які вони, каші, гречки, от, закручували в, консервували в стекляні банки і закручували їх, ну, скажімо так, кустарним способом. Наразі це все відбувається, ну, належним чином. Люди вже придумали апарат для м- закручування цих банок. А поки немає цього апарату з цими пакетиками, ну, здійснюємо допомогу старим способом. Ну, тобто в банках з скляними, так би мовити, цими тарою. Це, звичайно, дорого, вже не говорячи про те, що продукти вла-, харчування, зокрема там м'ясо і так далі, от, теж власного виробництва, от, це власні продукти. От, і за свої гроші вони купляються, ну, для того, щоб це законсервувати. От, допомога направляється безпосередньо на передову, в конкретні, так би мовити, ну, місця. Для того, щоб ви не сумнівалися, що це е, не є фейк, е, для тих людей, хто зі мною буде спілкуватися в коментарях під цим відео, е, я можу надати номер телефонів конкретних людей, які займаються волонтерською допомогою, для того, щоб вже ви, якщо на мою карточку не хочете ці гроші і кошти скидати, то можете скинути, допустимо, конкретним поштовим переводом, або на, якщо появиться карточка цієї людини, то цій людині безпосередньо. Ну, от якось так. А в кутку є, будуть, будуть кадри, де демонструють, як це все робиться безпосередньо в домашніх умовах. Тобто закручування цих е, банок і от їх, так би мовити, виготовлення. Якось так. Поки що все, бувайте.